Ми вітаємо вас зі святом материнства та краси, бажаємо вам здоров'я міцного і щоб таких позитивних моментів більше було.
Тюльпани жінкам та дівчатам дарували у Кропивницькому представники Спілки вірмен України. Це акція з нагоди Вірменського дня матері, жінки, краси та весни, каже голова Спілки вірмен України в області Тігран Хачатрян.
По традиції з 8 березня по 7 квітня це у нас День материнства та краси. Це місячник, скажімо так, віддане шани нашим жінкам, майбутнім матерям, дівчаткам. Це дні, де кожен, скажімо так, хлопчина, батько, скажімо так, максимально приділяє уваги, ну, скажімо так, тим людям, які народили нас і допомагають нам в щоденному житті.
Привітати з цим святом.
Ми вас також вітаємо.
Будь ласка, тримайте.
І вас святом.
Да, дякуємо.
І хай все буде добре у вас, як і у нас.
Да. Миру, миру.
Наснаги і удачі вашому народу.
Да. Дуже неочікувано, дуже приємно, особливо в наш час. І знаємо, яке це свято.
Дуже приємно бачити, коли нам роздають квіти, просто так, знаєте, тому що ми цього варті, особливо українські жінки. Це неймовірні особистості в цьому світі.
Дуже приємно, я сьогодні отримала квітку тюльпан від молодого чоловіка. Мені сподобалося. З Днем материнства і краси поздравили. Неожиданно.
Окрім центру, квіти дарували ще у двох мікрорайонах Кропивницького.
Роздаємо квітам перехожим жінкам, дівчаткам для того, щоб підняти гарний настрій. І на сьогодні в нас в державі дуже скрутні ну, життєві обставини, війна. Хотілося б хоч трішечки піднести настрій гарний, поспілкуватись і подарувати позитивні емоції, які допоможуть нам перемогти нашого ворога.
За підрахунками голови спілки, за годину подарували 500 тюльпанів. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.